Чому конфлікт відбувається між людьми? Тому що в їхньому житті починає діяти червоний вершник, вершник війни. Ісус говорить, є дві заповіді, з цього починається все християнство. У цьому весь Божий закон – любов. І описано, що таке любов. Вона довго терпить, вона не шукає тільки свого, вона не величається, вона не рветься до гніву. І тепер подумай, а чому мене більше пре засуджувати, гніватися, повоювати, ще якісь речі зробити? Тому що ти вже перебуваєш у владі когось іншого. Хтось вже реально атакує якийсь дух, твоє життя, твою душу, твій характер. І ти, як сліпе кошеня, замість того, щоб бути світлом, замість того, щоб бути християнином, ти пліткуєш, засуджуєш, пишаєшся, воюєш. А християнин – це означає, ти віддаєш своє життя, як Ісус, Він віддав своє життя за тебе та за мене. А ти не можеш за близьких знайомих віддати своє життя, за рідних не можеш віддати. Який же ти християнин? Не кажучи вже за незнайомих, за церкву не можеш віддати. Який же ти християнин? І взагалі, яка любов тоді в тобі? Тому зброя проти вершника війни – любов Божа. Люби Бога та люби ближнього. І це дуже легко можна визначити, який дух діє в тобі, який вершник у тобі. Ти перебуваєш на боці Слова Божого, або ти вже скачеш зовсім в іншій гвардії.
Хто не любить, той убивця людини. Ви від вашого батька диявола, він був душогубом від початку. Бажання вбивати, і це, звісно ж, дух війни. Адже що наповнює нас, коли ми в гніві проти свого ближнього? Все одразу відчувається, який дух. Дух убивства прийшов. І на цьому ґрунті, звичайно ж, і міжнародні конфлікти, і війни, світові війни розв'язалися. Чому? Тому що хтось дав волю. І потім країни на країни, етноси на етноси, народи на народи. І все. І розпочинається глобальна катастрофа. Масове вбивство людей. І ми можемо стримувати це. Амінь.
Так, все дуже просто. Загалом, не любиш – ти убивця.
Чи можна щось не зрозуміти, чи можна якось... Не любиш убивця. Євангеліє від Матвія починається тільки нагірна проповідь, що Ісус говорить. Скажеш на людину там дурний, обзиваєш людину. На суд, сказав божевільний, у вогняну геєну. Хто це сказав? Ісус. І думаєш, Господи, а що так категорично? А тому, що насправді ти вже знаходишся в іншому таборі. Ось і все. І ти можеш навіть не помітити, адже тебе більше турбують твої амбіції, твій характер, твої емоції, твої там почуття, що тебе ще наповнює. Але ти вже є убивцею. Тому Господь дав дві заповіді. І Павло писав: любов, любов, любов. І тоді не буде місця розбрату і війні, горю і смутку, стражданням і мукам. Амінь.